Все. Сьогодні неділя, втомилася, бо сьогодні працювала. Ходімте зі мною, вам щось покажу. Зай, не трогай сусідів. Угу. Там мене питали про охоронні м, якості собак. Це вівчарки, зрозумійте вірно. Я нікого не пускаю, в мене ніхто не зайде без мене. А коли хтось і приходить з чужих, то я зачиняю їх по вольєрам. Я не хочу, щоб мої собаки були <clears throat> в моїх руках, вони кошенята. В чужих руках це вбивці. Давайте називати речі своїми іменами. Моя рідня, як приїжджає, то вони їх знають, я випускаю, вони мають знати. Адже на вулиці війна, не дай Бог що. Не заганяй їх, вони самі зайдуть, ті качки. Качечка моя так і не сіла, воно вже кури позаходили, о, повилазили. Що таке? Почули, почули голос. Кіпіш, кіпіш. Йдіть спать вже. Йдіть вкладайтеся. Блін, треба води ще налити, ще не все. Бачите, як підросли вже. Гарні курочки. Що там лазите? Йдемте, вам покажу. Срач, як завжди. Сломався мотоблок. Садили картоплю. Так, ви чекаєте тут, а я піду. Да, ви чекаєте тут. Я піду людям зараз покажу, що я тут нахазяйнувала за їхні. Боже, тут розбирати треба. Мій город. Ці нарциси вже відцвіли, що Тетяна Сергіївна мені давала. Вон капусту всадила. сорок чотири. Вон сусід виводить. А, не бачить свою собачку. Головне, щоб мені зараз не відкрилися двері, бо буде біда. Ні-ні-ні. Бо буде ця стая. Та собачка опиниться в чужих. В зубах моїх собак. Так, на, зачинено все. Піду показувати буду. Не можна, кажу. Не відчинять двері. Ага, бушують, бушують. Мама вийшла і там ніфіга собі собаку ведуть. Ну, дивіться, як получиш. Часник. Капуста, я ж кажу, часник. Цибулька моя зимова. Морква, редиска. Це цибуля на зелень. Це місце під е, ці помідори. Квітне яблунька. Ох, колись дядь Саша, це дядь Саша мій сусід. Ну, через хату. Колись він виходить зі своєю собачкою, а ці як рванули, то він догори дригом лежав. Ось чотири міточки, чотири рядочки бурячки в мене. Дядь Саш, здрасте! Тут картопля. Отут.
Вон сусід гуляє, гуляє, пішов вигулювати. Ніколи не вигулювали собак, а як я, то слава Богу, хоч завдяки мені почали вигулювати. Картопля, все картопля. Отут в мене кабаки, отут. От от міточки і тако кабаки. Сонце сідає. Отут ось садили прикол вчора отім плужком. Оце рядочки, це плужком посаджено. Ось посаджені. Це плугом садили. Там той плуг зламався. Я психанула, взяла лопату. І оце це досадила все під лопату. Вигнала з города чоловіка. Сказала, йди сюди, щоб люди тебе не бачили. Сама посажу. Я думаю, от дурне, кому ж я собі, собі гірше зробила. Він собі спокійно пішов відпочивати, а я садила, як навіжена. Але нічого, висадила картоплю, картопля буде. Сьогодні трошки докупила, бо не хватало. Тут бурячки в мене. Що мама питала, мама дивиться мої відоси. За горох, ось горох понад этим, понад забором між мною та сусідами. Ух, холодно, втомилася, втомилася капець. Боже мой, коли я від, відпочину, я не знаю. Зараз вам ще покажу свого погріба. Кожного року в мене традиція, бачите, оце ці, я казала, нарцисики, вони такою понад доріжкою заквітнуть. Бачите, починають квітнути, квітнути, квітнути. А вони як всі разом заквітнуть, така красота. Мене так душа радіє. Оце в мене укропчик гарно взійшов. Цибуля, чесник, так довольно білий тюльпан. О, зараз Тетяна Сергіївна теж любить дивитися мої відоси. Ось цей тюльпан прикольний. Це завтра зістрижу, сьогодні вже не хочу. Спина ломить. <clears throat> Гіацинтики вже відцвіли, ландиші. Ну все, Ленка питала за ту квітку, що замерзла. Чорний тюльпан, гляньте. Красотища. Боже, яка красота. Закрився на ніч. Днем були відкриті, на ніч закрився. Тут білий налив квітне в мене. Що тут жуліки? Стоять, чекають, да? Ку-ку! Хто тут? Хто тут ждав маму? Хто маму ждав?
Мені сьогодні написали: Маріна, Редік втомився. Втомилася я. А він любить зі мною. Ага, зараз нальємо. Бачите, які курочки гарні. Чи то курочки, чи то петушки, хто там розбирається? Ну напишіть мені, то курочки чи петушки? Мені щось здається, що то петушки. Ось о, Дімини шкурки сохнуть, що мені дав собакам. Все. Цвіточок зараз налью води. Це почала викидувати, зараз буду. Зараз я вам щось покажу. А ось дивіться, яка як класна папороть заквітла. Муся, стрікозуся. Карюша, все, не трожь її. Скажи, звісно. Вона ж не злазить. Папоротники. Лілія в мене тут. Гарнющі папоротники. Мені так подобається. Я звідси візьму <clears throat> і посаджу тут, де я зробила собі клумбу, але натаскаю землі. Мабуть, завтра, завтра натаскаю та всажу тут, і буде тут дуже гарно, тако, якщо папороть зацвіте. Бачите, яка красотіща. <clears throat> Зараз налью води усьо курям і щось вам іще покажу. Злюся на себе кожен рік. Покажу зараз за що. А це такі мої справи. Так я кажу, що ти там жуєш? Це ж накидала картоплі курчатам. А ну, хто там професор? То курочки чи, чи петушки? Ей! А ну покажіться. Може, хто розбирається, то мені напишуть. Мені щось кажеться, що то петушки. Не знаю що. Зараз напишуть, воду треба змінити. Треба. Але вони все одно заляпають. Отак от. Да. Отак от. Моніторинг. А дам щас. Ой, дам щас. Вони зараз підуть спати. Щас покажу вам свого погріба. До речі, сьогодні в мене в батька день народження. шістдесят шість років. Хто там підписаний на його канал і має таке бажання, можете написати йому, привітати. Вам буде все одно, а йому буде приємно. Отут тут погріб, що за батька кажу? Цибуля. Отут тут погріб будував мій батько. Зараз я сюди злізу. Опа! Господи, хоч не вбиться. Сьогодні я залізла туди прибирати. Кожного року, як висаджую картоплю, я злажу і починаю прибирати. Треба ж трошки підмести, замести. І думаю, ну чи не дурна ти жінка, Маріна? Дивіться, скільки залишилося консервації. Це Буду все викидати, бо воно не буде не, не смачне. Ця капуста ще з позатору, з позаторішнього року стоїть. Аджика, сині, помідори, огірки, вон часнику скільки. Сок виноградний, сок вишньовий, перець, томатний сік. Бачите, скільки. Помідори, тут лечо з аджикою. Це ж можна з глузду з'їхати. Вон ще мішок цього бурячку і мішок карто... Ой, картоплі, моркві. А це вже я підмила. Поставила собі ящички, бо це ж скоро копати. Зовсім скоро копати, а це все повикидаю. Та і все, і всі мої труди. Ку-ку! Хто там маму чекав? Хто там маму чекав? Всі мої труди підуть на мусорку. Але нічого. Але були не голодні. Там от любителі виписувати, що я там живу за рахунок собак. Майте совість, майте розум трошки. Собаки <laughs> живуть тут за мій рахунок, а не я за їх, да? Все, ні, не трогай ту шкурку, вона ще... А, вона вже засохла, але не, не дам. Підем. Ідемте в хату, давайте. Ми собі відпочили. Давай, Камаруся. Заюшик, давай в хату, давай. Заходь, іди, ну що? Бігом. Що це тебе на сраці, комар? Ну, вперед. Додому. Молодці, залазь. Молодці. Отак от. Давай, давай. Комар, на місце. Попить хочеться? Ага, на вулиці він не п'ється, да? На вулиці не так. Зараз дочекаюся, обізяну. Кирюха, ти не хочеш пити? Каже, не хочу. Лягла, лягла. Давай, комар, давай, давай. Давай, давай на місце, що? Ні, попий ще. Що це, засохло? Поки пройшлась. Хе-хе, пузатик, ти. Сюрбік ти. Поналивала воно. Але нічого, висохне. Що це ти засохла? Що ти? Давай. Давай, давай, давай. На місце, давай. Все. Идем. Идем, красота. Ні, я йду сама. Не хочу, як хочу. Ага. Злякалася? Ну, конечно. Без мамы страшно. Конечно.
Тут будеш лягати? Скажи, чи ні, чи йдемо сюди? Ага, скажи, сама лягай там на полу. А я як нормальна людина ляжу на койці. Давай, давай залазь. Ну, ну. <laughs> Красота. Добраніч, красуня моя.